Понад тридцять дітей в місяць проходять лікування в платному кабінеті зору у міській дитячій поліклініці. У житомирянки Наталії донька лікує косоокість за допомогою апаратного лікування шість років.
Перших чотири роки ми ходили безкоштовно, потім два роки ми ходимо вже коштовно. Ну, нас влаштовує, да. Ми ходимо, стараємося ходити. Без е, цих апаратів ми не зможемо вилікувати е, нашу косоокість. І через то ми ходимо два рази на рік е, лікуватися. Вона вже на цей момент вже може сама регулювати своїми очима.
Лариса Левченко, завідувачка офтальмологічного відділення, говорить, завдяки апаратурі, яка є в кабінеті, косоокість виліковується без оперативних хірургічних втручань.
Без апаратури цієї практично консервативне лікування косоокості неможливе, воно не буде достатньо ефективним. Жоден метод апаратного лікування не оплачується ен ес зе у. Лікарня утримувати кабінет охорони зору за кошти, які ми отримуємо від ен ес зе у через консультації, через стаціонарне лікування, просто не може.
п'ятого липня виконком Житомирської міської ради прийняв рішення про платні медичні послуги в дитячій лікарні, каже Ірина Шрамко, виконуюча обов'язки завідувачки поліклініки номер один.
Ці рішення були прийняті в двадцять першому році. Є тарифікація, скільки коштує кожна послуга. Враховуючи те, що йде час, йдуть зміни, ми мали можливість отримати новий апарат. Є доповнення за рахунок нових апаратів. Значить, є тарифікації, є сума.
Світлана Довгаль, медична директорка дитячої міської лікарні, каже, що у пакеті медичних послуг, які фінансує Національна служба здоров'я України, прописаний обсяг послуг, які надаються пацієнту безплатно і за які потрібно платити.
Якщо пацієнт звертається до вузького спеціаліста за електронним направленням сімейного лікаря, то консультацію вузького спеціаліста і всю допомогу він отримує безкоштовно. Пацієнт не звернувся до сімейного лікаря, не взяв електронне направлення. Відповідно, ця послуга не входить в обсяг медичних послуг, які покриваються програмою медичних гарантій двадцять двадцять три, і така послуга пацієнту надається платно. В обсяг медичних послуг входить офтальмологічне дослідження, але лікування і процедури на органах зору не входить в обсяг медичних послуг. Відповідно, офтальмологічні дослідження пацієнту надаються безкоштовно, а лікування і процедури на органах зору пацієнт отримує на платній основі.
Медична директорка говорить, що вся інформація про надання медичних послуг дітям за програмою медичних гарантій є на сайті Національної служби здоров'я України.
Кожна мама, кожний дорослий пацієнт може Відкрити вимоги програми медичних гарантій двадцять двадцять три і визначити своє право на надання безоплатної медичної допомоги. І якщо є платна послуга і прописаний тариф, і пацієнт хоче отримати платну послугу, але вон-, ві-, ця послуга не входить в обсяг медичних послуг, які покриває державний бюджет, е, він може перевірити на сайті ен ес зе у. Але наш заклад зобов'язується і надає всі послуги безкоштовно, за виключенням тих, які не входять в обсяг послуг, які покриває державний бюджет за програмою медичних гарантій.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.